Черговий ефір Чорноморського стріму на Чорноморець ТБ. Я не один, поруч зі мною Орест Кузик. Незвично, Ореста, по-перше, вітаю тебе бачити <laughs> не в формі нашого клубу, але дискваліфікація, на жаль, проти важливого принципового суперника граємо без, без тебе. Як відчуваєш себе сьогодні не в команді, не на полі, не на лаві запасних навіть?
Ну, ти так сказав, не в команді, це якби якось так, напевно, неправильно.
То так, так.
Е, звичайно, я переживаю так само, як і вся команда, і буду переживати за результати. Напевно, мені буде на трибуні набагато тяжче, ніж хлопцям на полі, тому що на полі від тебе щось залежить, і ти можеш щось зробити для того, щоб команда перемогла, а на трибуні ти вже просто як глядач спостерігаєш за тим, за тим, що відбувається. Тому будемо вболівати, переживати і надіятися на позитивний результат.
Команда якось особливо готувалася до цієї гри, чи все було як завжди, такі ж навантаження. Ми знаємо, що у Романа Йосиповича далеко не дитяче навантаження, навіть під час спеки команда так фізично все зробила, як говорив тренер.
Ні, тренування проходило в звичному режимі, нічого якби не видумували. Був звичайний недільний цикл, готувалися як до любого суперника.
Бачимо, що в складі є певні зміни. На позиції, здається, інсайду, на твоїй позиції вийде Артур Авагімян. Чи це буде твоя позиція, чи, можливо, якась інакше?
Я, я чесно, що навіть склад не бачив і не знаю, тому вже зараз будемо бачити, як буде на полі.
Ну, вийде Артур Авагімян, також вийде Гай Хадіда, люди, які можуть зіграти і центрального нападника, таку приховану дев'ятку, і інсайда, тож позиція, яка ближче до тебе. Тобто і Гай, і Артур – це така... Довіряєш цим хлопцям. Ну, їм довіряє Роман Йосипович, і
Ну, звичайно, якщо їм довіряє Роман Йосипович, то тут більше ні в кого ніяких сумнівів не може бути.
Київське «Динамо» приїхало до Одеси після виснажливого, але переможного матчу проти Арісу. Як ти думаєш, це перевага для Чорноморця? Це чи все ж таки той факт, що динамівці вони так на куражі, можливо, і на користь динамовців?
Та, ну, тяжко говорити зараз, на фа-, це краще для Чорноморця чи гірше, тому що я впевнений, що Динамо має хорошу, хороший склад, хороших виконавців, і вони можуть замінити тих людей, які десь грали в Греції, які, можливо, чуть більш втомлені, тому я думаю, що проблема в тому, що вони недавно грали, ніякої немає.
В цьому році у Чорноморця з «Динамо» позитивний баланс зустрічів. Була <laughs> незабутня перемога в Києві три два, яка розпочалася, до речі, з твого гольового пасу. А згадували цю гру якось для додаткового настрою, чи коли є «Динамо», можливо, нічого не згадувати, настрій він завжди бойовий, переможний?
Та ні, можливо, там десь шуткували, так між собою, там хлопцями, коли збиралися. Але в загальному то ніхто нічого не згадував, тому що це була одна команда, зараз це вже зовсім інша. Я думаю, що так само Динамо... По-перше, це був минулий сезон. Команда пройшла по-новому збори, і я впевнений, що в них команда стала тільки сильніша, і тому ми з великою повагою відносимося до суперника і очікуємо на хорошу гру.
І якщо можна, все ж таки так, можливо, досі неприємно згадувати гру за Болонью. Ми бачили і твою реакцію, реакцію взагалі спільноти футбольної. Прикро, прикро було так, от, що тебе вилучили, тому що, якщо можна <laughs> цензурно, якось, ну, емоції вже щухли, розказати, що то був за момент, чи...
Та я навіть не хочу нічого розказувати. Я думаю, що люди, які розбираються в футболі, вони прекрасно всі все бачили і всі все розуміють. Тому коментувати роботу суддів я, чесно, навіть не хочу, і епізод цей згадувати теж не хочу. Неприємно, що я сьогодні не граю, тому що дійсно завжди хочеться грати з такими командами, як «Динамо». А все остальне це вже нехай буде.
Ну і кілька, кілька слів для вболівальників, побажати підтримувати команду. Так, ми розуміємо, що в мирний час ми би тут тридцять тисяч вболівальників, як колись, я згадую, березень дві тисячі тринадцятого року, жодного вільного місця була гра, а зараз ось так граємо, але не потрібно втрачати віри в команду і потрібно завжди підтримувати.
Це, це само собою, що я, ми розуміємо, що вболівальники на стадіон не приходять, але ми відчуваємо їхню підтримку, тому що всі знають, що Одеса – це футбольне місто, і ми виходимо і граємо за Одесу, за це місто. Тому дуже дякуємо вболівальникам, які нас підтримують, незважаючи.
Нам дійсно буде сьогодні не вистачати тебе, але ж в наступному матчі з потрійною енергією чекаємо тебе на полі. Дякую.
Дякую.
Орест Кузик в Чорноморському стрімі. Ще, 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 ще.